Перша вправа – це лімфодренажні стрибки. Якщо ви їх не робили зранку в ванні, супер, вони включаються в руханку. сто разів, ось так, легесенько, пригаємо. Буквально, бачите, на носочках, не високо, не буде навантаження на коліна, в цього і вправи немає ніяких протипоказань. Просто легесенько попригали і запустили нашу лімфодренажну систему. Це являється супер ритуалом проти набряків. Насправді, робити одну хвилину достатньо. Далі ми починаємо рухатись так від верху тіла і донизу. Тут все класично, ніякої магії. Приділяємо увагу буквально кожній частині тіла. Спочатку ми розкручуємо нашу шию в одну сторону, потім в другу. Можете рахувати на вісім-десять рахунків. Потягнули в одну сторону і прям відчуваєте, як розтягуються ваші м'язи. В іншу сторону. Можна на фоні включати якусь музику повільну. І я дуже хочу, щоб ви намагалися оці п'ять-десять хвилин бути увагою в тілі. Потім дуже важливо розтягнути шию вперед. Можна прям надавити на потиличну частину голови. І ви маєте відчувати, як розтягується шия. І так само назад. Якщо відчуваєте, що треба більше уваги приділити цій частині тіла, то додали ще отакі динамічні рухи. Якщо, наприклад, у вас після сну є такий дискомфорт в шиї, в мене часто так буває, особливо коли я сплю не на своїй подушці. Далі розкручуємо наші плечі. Дуже важливо під час ранкової руханки включити в рух, от, умовно, всі наші суглоби. Тому ми розкручуємо наші плечові суглоби, так, ліктьові суглоби в одну сторону, у внутрішню і кистьові суглоби. Розкрутила. Так само далі ми розкручуємо наш таз вверх в одну сторону і в іншу. Кожну вправу я роблю буквально п'ять, шість, вісім повторів. І так само таз розкручуємо в одну сторону і в іншу. Супер. Тепер ви можете взяти якусь опору, якщо вам потрібно. Мені вона не потрібна за рахунок того, що я вже умовно натренувала свій вестибулярний апарат, і ми розкручуємо тазобедрені суглоби. Ось якраз цю частину важливо розігріти в тілі для того, щоб знову ж таки не було набряку в тіло. І також це є профілактикою здуття та дискомфортних відчуттів в тілі. До середини розкручуємо. І так само друга нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість і всередину. Тепер колінна в одну сторону Всередину. Супер. І стопи. Так само в одну сторону розкрутила, всередину і друга нога. Тобто, що я зробила по факту, так? Я розігріла всі свої суглоби. І тепер я підготувала тіло до більш активних рухів. По суті, дивіться, це у нас зайняло буквально чотири хвилини. І це ваша мінімальна руханка. Якщо є час далі, тоді ми вже включаємо ось ці більш складні вправи, які я зараз буду вам показувати. Ці всі вправи я беру десь з йоги, десь з функціональних. От просто все, що по настрою мені подобається, я включаю свою ранкову руханку. Якщо у вас є проблема з поставою, то я вам дуже рекомендую взяти ось таку резинку або шнурок і от в цей перший комплекс вправ включити даний рух, тому що він дійсно дуже-дуже класно профілактує саме проблеми з поставою. Я роблю цю вправу останні півроку, і в мене реально вирівнялась рівень плеча, тому що раніше в мене одне плече западало, зараз, якщо ви бачите на камері, то я нічого не роблю для того, щоб вони плюс-мінус були на одному рівні. До речі, цим мотузком я ще роблю ось таку вправу, знову ж таки, на поставу. І ще потім розкручую себе в одну сторону десять разів і в іншу сторону десять разів. Це як додаткові вправи до тих мінімальних чотирьох хвилин, які я вам показала. Все, далі рухаємося вже в інтенсив. Кожну вправу я буду робити по шість разів. Просто тому, що мені подобається ця цифра, і дійсно за рахунок цього у нас все буде супер динамічно, і ви встигнете приділити увагу кожній частині тіла. Починаємо з собаки мордою вниз. В цій вправі я гарненько витягую спину і потім протягуюсь вперед. І якщо вам видно, то я намагаюся стопи також вирівняти, за рахунок цього вони протягуються. І також, знову ж таки, ми профілактуємо набряки. Підіймаюся вверх і повторюю цей рух. Тут можна порозкручувати голову вправо, вліво, вниз, вверх, трошки позависати. І підіймаємось наверх. Ще чотири. Дуже важливо повільно дихати. Прям фокусуватися на своїх відчуттях. І ще один раз. Потім я легенько підстрибую наверх. Вирівнююсь. І далі продовжую комплекс, який я взяла з йоги. Ці вправи я можу взяти гантельки і зафіксувати себе в кожному з цих положень там, на шість-п'ять рахунків. Одна сторона, так, і інша. Так.
Далі я міняю ногу і так само роблю на кожну сторону. І інша сторона. Далі, після цього, я залишаюсь в цій позі і вже підіймаюсь наверх і роблю такі невеличкі пружиністі рухи на одну ногу. І далі опускаю коліно, тягну до себе задню поверхню, задню ногу, розтягуючи передню поверхню бедра. І бачите, я не просто стою в статиці, тобто в мене передня нога включається, задня нога включається, я ще і прокручую свою стопу. Тобто я намагаюсь під час руханки максимально включити всі частини тіла. І за рахунок цього вона виходить коротка, але динамічна. Передню ногу вирівнюю і намагаюся як можна нижче опуститися до свого коліна. Я класно тут відчуваю тіло, супер розтягується задня поверхня бедра. Далі за рахунок опору в руках я переходжу в планку, стою тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Можу простояти довше. Або включити іншу ногу і повторити цей комплекс вправ. Опускаю коліно, підтягую задню ногу до себе, розкручую там стопу і потім повторюю рух з опусканням до коліна. Всю цю вправу я роблю на повільному глибокому диханні. Це супер важливо, тому що я насичую свої клітини киснем і тим самим зранку даю собі ось цей пул енергії. Чим більше і частіше ми глибоко дихаємо, тим більше ми відчуваємо енергію. Після цієї вправи я повторюю історію з планкою. десять, п'ятнадцять, двадцять секунд, скільки відчуваю, стільки і стою. Повільно підстрибую, іду наверх і далі продовжую включати в роботу все своє тіло. Я можу взяти гантелі в руки і, наприклад, зробити десять присідань. Можу зробити двадцять присідань. Повільно, глибоко дихаю і фокусуюсь на відчуттях в тілі. Далі я можу залишити гантелі в руках в себе і зробити ще одну вправу, яка буде включати і верх тіла за рахунок того, що в мене будуть гантелі в руках, і низ тіла. Я буду робити бокові випади. Хоп, на кожну ніжку. Максимально низько опускаюсь. Намагаюся робити це так, щоб коліно вперед сильно не виходило. У вас може не виходити ця вправа, тому ви можете просто поверхнево її робити. Або можна, наприклад, не використовувати гантелі і просто поперекачуватися з ноги на ногу. Далі зафіксуватися в центрі і потягнутися максимально низько вперед. Тут можна, дивіться, хоп, поперекатуватися з п'яточки на носочок, потім взяти опору своїх ніг і повернутися в центр. Можна після цієї вправи ще раз повторити лімфодренажний біг. Частіше за все, я декілька разів його повторюю під час тренування. Далі я можу струсити тіло, якщо відчуваю, що мені це потрібно. Якщо в мене є час, я далі додаю всі ці вправи. Тобто, зазвичай в мене ця руханка займає хвилин п'ятнадцять-двадцять, але в дні, коли в мене немає цих десяти хвилин, от умовно я роблю от ті п'ять хвилин, які я вам на старті показала. Ще вправи, які ми можемо включати. Опори рук в підлогу, і я максимально високо намагаюся себе підняти і вирівняти коліна. Якщо чесно, перший раз, коли я зробила цю вправу, мені здалося, що це просто якийсь жах. Ви <laughs> зрозумієте, чому? Тому що стопи просто горять. Ти не розумієш, чому це так неприємно. Дивіться, що я для себе зрозуміла. От чим більше я прокачую в тілі за рахунок оцих ранкових вправ неприємні, дискомфортні місця, без болю, зрозуміло, тим краще я профілактую всі ці історії з набряками, які, ну, частіше за все у нас стаються через те, що ми мало рухаємося протягом дня. Коли ми зранку включили оці маленькі м'язи, ми вже дали їм імпульс для того, щоб наша лімфа протягом дня активно рухалась, навіть коли ми довго сидимо. Можу руханку закінчити прокачкою на ролі, наприклад, прокачати саме плечі та спину, тому що це моя проблемна зона. На ролі я кручусь разів двадцять, але ви можете почати і з п'яти. Я можу його використати також і для ніг, якщо я знаю, що це моя проблемна зона. Це насправді дуже класно профілактує ось цю а, целюлітну зону над коліном, якщо вона у вас є. Ми взяли опори в ніжки, лягли на рол і прокатуємось на ньому. Так само ми можемо зробити і з задньою поверхнею. Оп. Основа вигляду нашої шкіри – це все ж таки те, що ми їмо, те, що ми п'ємо і як ми рухаємося протягом дня. Ось такими маленькими елементами, як використання міофасціального ролу або самомасажу, скрабу, кремів. Це може тільки посилювати ось цю базу, але без неї воно працювати не може. І ще одну останню вправу вам покажу. Стопи. Можете використовувати гантелі для того, щоб пропрацьовувати для профілактики, знову ж таки, набряків і дискомфорту та важкості в ногах.
Ну що ж, я вам показала декілька варіантів, як ви можете використовувати мою схему з ранковою руханкою або без всіх цих штук інвентарю, або разом з них можете використовувати і на п'ять хвилин, на десять, п'ятнадцять. В будь-якому разі я точно хочу, щоб ви просто почали впроваджувати цю рутину. От дійсно, почали з мінімального часу, який точно у вас є. І розуміли, що це дійсно трошки, але впливає на ваш артеріальний тиск, на ваш ранковий кортизол, який знижується після тренування, на ваш настрій, який покращується за рахунок того, що зменшується ранковий кортизол. Це точно впливає на лімфодренажну систему і психологічно закладає вам класний настрій, тому що ви розумієте, що ви вже почали день з чогось корисного і здорового для себе. Зберігайте це відео, дивіться його обов'язково, а також пишіть в коментарі, чи цікаво вам, щоб я зняла свій комплекс тренувань на верхню частину тіла і нижню частину тіла. Це домашні тренування, з якими я вже шість років або навіть більше підтримую свій стан тіла в класній формі.